День добрий, мої шанування, друзі! Сьогодні пропоную до вашої уваги невеличке відео, сюжет, в якому я змонтую просту, але дуже уловисту снасть під назвою "Кавун". Поштовхом для цього відео стали мої спогади з минулих риболовлі, на яких ми використовували саме цю снасть. До речі, дуже уловисто. І наприкінці цього відео я вставлю фрагменти з тих риболовлі, і ви їх побачите. А насамперед я хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується на мій канал, хто ділиться з друзями, коментує. Мені дуже приємно, я вам дуже вдячний. Хто ще цього не зробив, пропоную це зробити. Це ваш внесок в розвиток мого каналу і ваша вдячність за мої старання. А зараз, друзі, починаємо. А зараз швиденько давайте розглянемо, що нам для цього буде потрібно. Насамперед, кошик, ось така годівниця в вигляді кавуна. Застібка з вертлюжком, трубочка ось така, противозакручуватель, звісно, гачки, якийсь повідковий матеріал, можливо використати навіть лідкор або звичайну жилку, ось таку мисину товстого діаметру 0,40-0,45. А зараз давайте безпосередньо перейдемо до монтажу. Якщо ми монтуємо на жилці товстого діаметра, нам буде потрібна жилка. Якщо лідкор, на лідкорі або поводковий матеріал якийсь, я буду сьогодні монтувати на звичайному шнурі товстого діаметру приблизно 0,23. Ось такому. Як можете бачити, дуже товстий. Нам буде потрібен відтинок близько 40 см. Приблизно отакий вистачить. Що далі? Ось ми маємо такий вертлюжок бистрозйомний. Ось така застібка тут швидкозйомна. Треба одягнути його на відтинок шнура. Але тут, як можете бачити, ось таке ушко, воно дуже велике і буде стопор проскакувати скрізь нього. Для цього можна взяти ось такий фрагмент рурки і зробити от таким чином.
Що ми отримали? Таким чином ми зменшили діаметр отвору. Що далі? Беремо стопор. Десь вони тут у мене були. Ага, ось. Одягаємо на шнур. Ось таким чином вертлюжок наш проскакувати не буде. Беремо другий стопор. Знову щось вони зникають. Ось, друзі, дивимося, що ми отримали. Ось так. Такий застав, схожий на гелікоптеровий. Далі беремо наш шнур і заводимо в отвір нашої годівниці, яка має назву кавун. Ось таким чином. Зазвичай цей монтаж має на кінці два гачка на такому металевому коромислі, як можете бачити. Але я такий монтаж не використовую, він мені не дуже подобається. Сьогодні все буде набагато простіше. Тут буде один гачок, зверху годівниці і знизу. Зараз тут прив'яжу вертлюжок, і ось тут буде один гачок. Отже, снасть буде така доволі проста на двох гачках. Ще буде потрібен стопорок. Ось зараз швиденько одягну. Так, є. Прив'яжемо вертлюжок. Щось дуже великий. Треба поміняти. Дуже, звідки він взявся такий? Зараз, хвилиночку, дуже великий. Ось знайшов трошки менший за розміром вертлюжок. Зараз прив'язую. Ось таким звичайним узлом, який я постійно використовую.
Ось таким чином. Зайве відтинаємо. Довжина монтажа зазвичай близько 30 см. Робимо тут петлю. Можна одинарну, можна двійну. Далі в'яжемо повідці. Ось в мене такі є шматки шнура. Це, до речі, на річці знайшов. Із них можна зв'язати повідці. Гачки. Які використовують гачки? Розмір гачка я вибираю під наживку або насадку, але ніяк не під рибу, велику або дрібненьку. Як можете бачити, червоні гачки маленькі, вони під мотиля або під опариша, ці трошки більше, вони підійдуть під кукурудзу або храбака, або червоного черв'яка. З гачками визначилися. Зараз прив'яжемо повідці. Де там наш шнур? Ось шматочок шнура. Гачки прив'язуйте вашим улюбленим способом. Я використовую ось такий вузол. Звичайний, він мені дуже подобається і надійний. Зайве відтинаємо. Довжину робимо повідця близько 10 см.
Так, один повідець готов. Ще один нам буде потрібно. Прив'язуємо. Все так само. Нічого складного поки що нема. Взагалі ця снасть дуже проста, оснащення легке. Гачок ми прив'язали, відміряємо близько 10 см довжину повідця. Двойну петлю можна зробити ось таким чином. Зайве відтинаємо. Ось ми отримали два повідця. Далі беремо наш монтаж і закріпимо повідець з гачком методом петля в петлю. Ось таким чином. Навіть довгий повідець можна зробити трошки коротший. Ще можна два повідця з гачками прив'язати безпосередньо до годівниці, ось до такої металевої проволоки, один або два гачка. Але ми зробимо по-іншому. Ось у нас тут є вертлюжок швидкозйомний, і ми прив'яжемо, верніше не прив'яжемо, а одягнемо на нього повідець з гачком, але через трубочку. Беремо повідець, трубочку, ось таку противозакручуватель. За петельку чіпляємо і заводимо в трубку. Ось таким чином.
Потім беремо швидкозйомну застібку і ось таким чином одягаємо повідець. Потім фіксуємо трубку. А зараз, друзі, давайте розглянемо, що ми отримали. Ось такий монтаж під назвою Кавун. Дуже швидко монтується, дуже простий і уловистий. Годівниця, знизу повідець, вище ще один повідець, який можна пересувати ось таким чином. Вище або нижче, ближче до годівниці. І тут звичайна петля, яку ми кріпимо до основного шнура на вудлищі. Ось так. Можна йти на риболовлю, снасть готова. Ось така проста, але дуже уловиста снасть. І монтується дуже швидко.
Должен, по идее. О, а что там у меня тут сейчас это?
Перша риба на сьогодні.
Наверно.
Де вона? Є.
Вот такий.
Невеличкий, але перший є.
Ну, це вже добрий. Добрий знак.
Так, беремо.
Берем. Какой-то интересный цвет такой у него. Чумазый.
Ага. Худий.
Ну так лупанул.
Щось багато дохлих риби. Оце вже другий карасик пливе. Дохлий. Ось щойно на арбузик. Ану, покажи той монтажик свій.
Ладно, ладный.
Скільки там гачков?
Три.
3 гачка, о, один карась. Ладний, берем.
Ой, стоять, хороший.
А, ладний карасик, да, гарний.
Да.
Це вже грам 400. Вітер роздув. О, щось іде. Гарне. О.
Опа. Ну, в лодке уже можешь оборваться. <laughs>
Гарний карасик клюнув. На арбузик. Ось така снасточка. Арбузик. Гарний карасик.
Цвет красивый.
Ага. Берем.
Вон, видишь, что я тебе говорил, что она вот это запутывается.
Ага.
Ну, ничего.
Оце кидаємо отак. Прикормки вже не залишилось. Кошики пусті, годівнички пусті. Оце на хробака. Без прикормки. Гірше, але клює. Вже будемо закругляти. Зараз побачите наш улов. Ось. Майже так, як і вчора. Ось такі ладні карасики.
Добра рибалка.
Коропців не було сьогодні. На сьогодні все, друзі. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Щойно ви побачили, як можна змонтувати просту, але дуже уловисту снасть під назвою "Кавун". Всім я хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю, зустрінемось. Наразі.